Привіт, вітаю всіх! Розглянемо енергії, які формуються зараз перед лютневою повнею, яка має назву Сніжний місяць, і до кінця лютого. Що нам приготував цей період? Енергії доволі суперечливі, тут поєднується вплив Урана та Нептуна, тобто по уранічним енергіям є можливість проявитись через творчість, ментальну активність, впровадження інновацій та нових способів дій. Зараз добре впроваджувати нові програми в свою діяльність, оновлювати техніку, купувати нові гаджети, починати активніше користуватися, припустимо, штучним інтелектом і так далі. Енергія інновацій розпочалась ще в січні, наразі її дія продовжується. Є шанс підвищити продуктивність і вдосконалитись. Маємо врахувати, що проявлені енергії Нептуна також, це Сатурн і Нептун в рибах, Меркурій 14-го перейде в риби, 18-го Сонце, а з середини січня і на півтора року кармічні вузли теж в рибах. Тобто теми риб і Нептуна ущільнюються, і це може сильно розмивати свідомість, вводити в ілюзії. Тому важливо балансувати мрійливість та здоровий глузд. Не зайвим буде навчитися ставити межі, щоб уникнути енергетичного виснаження від емоцій інших людей, від зайвої інформації, фільтрувати інформаційний потік, включати критичне мислення. З другої декади лютого аспекти напружуються і на повню плюс-мінус 3 дні енергія конфлікту, раптових змін досягає кульмінації. Все, що вже не працює, може різко зруйнуватися. Варто проявляти гнучкість, контролювати емоції, бути готовими до нового. В третій декаді місяця, 24 числа, додаються такі ще енергії від стаціонарних планет. Марс зупиняється перед прямим рухом, Венера навпаки перед ретроградним. Тому теми партнерських відносин, кохання, фінансові питання можуть викликати тривогу та відчуття відсутності контролю над ситуацією, коли внутрішня агресія неконтрольовано накопичується або ж навпаки ніби заморожується. Є небезпека інформаційного шуму, можуть збільшитися вкиди в інформаційному просторі, користуйтеся перевіреними джерелами інформації, виділяйте час на інформаційну детоксикацію, читайте паперові книжки, ну і включайте також і свій власний аналіз. Гарною ідеєю лютого більше буде проводити часу на природі або просто на самоті. Так, і почнемо по порядку. Зараз я буду демонструвати карти з 10 лютого від сьогодні і будемо йти з кроком один день до кінця місяця. Проаналізуємо аспектні фігури, їх дію на хід подій, енергії для всіх людей на землі та настрої, які будуть панувати. Отже, Тут ще з 9 лютого був аспект точний, і він зараз діє, Марс в тригоні з Сатурном. І це дуже важливий аспект, його точна дія ще до 13 числа. Чому він важливий? І на нього треба звернути особливу увагу, бо він увійде в енергії дуже нестабільної повні і стане таким собі стрижнем. У нього можна буде знайти підтримку, опору під час шторму. Тож спираємось на позитивні якості аспекту Марса і Сатурн. Він поєднує рішучість і динамізм Марса з витримкою і дисципліною, структурованістю Сатурна. Це аспект великої продуктивності, коли ви можете досягати довгострокових цілей, застосовуючи зусилля та методичність. Цей аспект ідеальний для роботи над проектами, які потребують наполегливості, стратегічного мислення та уважності до деталей. Тобто, якщо ви зараз будете займатися, проявляючи ці якості, то період повні буде проходити для вас легше. Складіть план дій для досягнення важливих життєвих чи професійних цілей. Почніть працювати над проектом, який вимагає часу, терпіння. Скористайтеся можливістю для впровадження нових звичок, які зміцнять вас, покращать ваш розпорядок дня чи підвищать продуктивність. Займіться спортом, фізичною діяльністю, яка вимагає сили і витривалості, наприклад, силові тренування, біг на довгі дистанції, бойові мистецтва. Якщо є необхідність поліпшити своє здоров'я, дійте поступово зараз, але впевнено, використовуйте час для впровадження практичних рішень і конструктивних змін. Що слід врахувати? Марс може надихати на швидкі дії, але Сатурн вимагає навпаки довгострокового підходу. Поєднуйте ці обидві енергії, і цей тригон таки підтримуюча енергія непростого періоду повню. Його сильний вплив відчуватиметься до 13 лютого, але далі він діятиме вже слабше аж до кінця лютого. Далі, з 9 числа по 16 включається бісекстиль з вершиною на Уран. Сатурн, Марс і Місяць ще беруть участь. Вершина Уран, тому головний вектор спрямований на зміни, прорив, несподівані рішення, технічний та інтелектуальний прогрес. Марс у гармонійному зв'язку з Сатурном, час, коли можна діяти швидко, але не хаотично. Тож продумані ризики приноситиме зараз великі результати. Далі, 12 число, повня.
Повня у нас в 25 градусі Лева, в 15:53 за Києвом, в дуже такій напруженій аспектній фігурі тау квадрат з вершиною на Уран. В енергіях молодика Уран у нас утворював сприятливі аспекти, це було 2 тижні тому. А тут в повній він вже в конфігурації тау квадрат. І це одна з найжорсткіших аспектних фігур. Уран у вершині, тому можливі різкі зміни, несподівані події, хаос. Тобто, якщо від молодика ви не скористались гармонійними натяками Всесвіту, пропустили, припустимо, їх, не розпочали діяти, там у нас Уран чинив сприятливі аспекти, то зараз можуть бути вже більш жорсткі натяки такі чи уроки. Важливо розуміти, що Уран ламає лише те, що вже застаріло, але більше не працює. Тому, тобто ось ця повня в тау квадраті на Уран може стати таким періодом неочікуваних змін, криз, але й проривів. Тобто Уран не забирає непотрібне, тож він забирає тільки те, що вже не слугує нам. Це можливість звільнитися від старого, знайти новий шлях, але важливо не руйнувати бездумно. Якщо використовувати енергію конструктивно, вона може дати геніальні ідеї, нові можливості. До речі, інсайти, які будуть приходити в цю повню, треба записувати, тому що Уран, він діє блискавично, і от всі ідеї можуть просто так же блискавично йти геть, як вони приходять. Тому записуйте, вони можуть бути справді корисними. Тобто тут і нові можливості, трансформаційні зміни на краще. Намагайтеся тримати свій емоційний стан в балансі. Ну, при такому положенні це не просто робити. Ідемо далі. 14 числа Меркурій переходить в Риби. Це період, коли мислення, спілкування та інтелектуальні процеси набувають мрійливого, інтуїтивного та чуттєвого характеру. У цьому водному знаку Меркурій, планета логіки, раціональності, стає більш схильною до абстрактного мислення, творчих проявів і духовних пошуків. В мінусі з'являється схильність до фантазування, втечі у світ ідей чи ілюзій. Це може бути час, коли важко відокремити реальність від вигадки, там, свої думки від думок інших. Але разом з цим це чудовий час для роботи над творчими проектами, пошуку натхнення. Важливо тримати баланс між натхненням і реальністю, щоб уникнути плутанини та ілюзій. Ідемо далі. 18 числа Сонце переходить в Риби.
І це ще більше піднімає енергію риб, мрійливість, питання віри, довіри до світу. 19 числа водний тригон, Сатурн, Марс, Місяць, аспект емоційної сили, стратегічного терпіння і внутрішньої стійкості. Він дає здатність контролювати свої емоції, інтуїтивно приймати правильні рішення, діяти розумно, без поспіху. Сильний аспект для глибоких, наполегливих і мудрих людей, які вміють використовувати свої ресурси, не витрачаючи їх даремно. Тут теж дослухайтесь до своїх відчуттів, це дуже хороша аспектна фігура. Якщо правильно використовувати цей потенціал, людина може досягти великих висот через терпіння, дисципліну і чутливість до енергії навколо неї. 21 числа тау-квадрат з вершиною на Меркурій з участю Юпітера і Місяця. Він означає, що інтелект, мислення та комунікація Меркурій під сильним тиском. І тут потрібна буде увага і контроль, щоб врівноважити внутрішній конфлікт між емоціями Місяць та світоглядом чи переконаннями Юпітер. 24 числа дуже така непроста дата. Тут Марс стає директним, а вже з 20 числа він зупинився і став стаціонарний. Тобто з 20 по 28 число Марс стаціонарний, а з 28 по 4 березня Венера стаціонарна. Значить, і це певний час воно співпадає. Стаціонарний Марс – це період, коли планета уповільнює свій рух перед зміною напрямку, в нашому випадку з ретроградного на директний. Це особливий момент у циклі Марса, оскільки його енергія в цей час стає дуже напруженою, нестабільною такою, або ж навпаки завислою. Можуть виникати відчуття застою або відсутності прогресу, підвищується рівень напруги, роздратування або агресії, відчуття, що енергія накопичується, але не знаходить виходу. Тут добре давати вихід цій енергії через такі активності, як заняття йогою, розтяжкою, плаванням. Це більш як компенсаторні дії. І це буде допомагати збалансувати неконтрольовану таку енергію Марса. Уникайте зараз важливих запусків, підписання контрактів, ухвалення стратегічних рішень.
На негатив не реагуйте імпульсивно, уникайте з'ясування стосунків. Якщо відчуваєте накопичену злість, направте її у фізичну активність. Це найкращий варіант завжди. Наприклад, це може бути легке кардіо або прогулянка, щось таке, що не дуже буде навантажувати кровоносно-сосудисту систему, бо вона теж під ударом в цей час. Бережіть себе. В цей період не варто вкладати гроші у ризиковані проекти або робити великі покупки. Наразі вирішуйте лише такі невідкладні питання, якщо є можливість, інші справи краще відкласти. У відносинах можливе відчуття напруги, особливо якщо накопичилися старі образи, зростає ризик сварок через дрібниці. Не провокуйте конфлікти, дайте собі та партнеру трохи більше простору. Використовуйте цей час для глибокого розуміння один одного, а не для імпульсивних рішень. Тобто в ці дні важливо не приймати поспішних рішень, це останній тиждень лютого. Уникайте конфліктів свідомо, направляйте свою енергію у конструктив. Це ідеальний момент для аналізу своїх цілей, стратегій на майбутнє. 24 числа теж підтримуючи у нас є аспектна фігура, це бісекстиль з вершиною на Сатурн. Про що тут? Аспект можна назвати так: зріле прийняття змін. Треба дорослішати. Події вимагають відповідальності, планування та стратегічного підходу. І тут потрібно буде брати на себе відповідальність, знаходити розумний баланс між старим і новим. Уран приносить нові можливості, але Сатурн допомагає інтегрувати їх поступово і надійно. Загалом цей бісекстиль допомагає створити стабільні зміни, що матимуть довготривалий ефект. Ось ця опозиція Марс-місяць, яка тут є, вказує на конфлікт між емоціями і діями. Тут потрібно усвідомлено управляти емоціями, зберігати рівновагу. Зробити це буде непросто. Будь-яка опозиція – це завжди вміння знаходити компроміси. Тож ці дні в районі 24-го є і напруження, ось цей тут динамічний трикутник присутній, але є і сфери, звідки приходить удача. Це бісекстиль, про який ми щойно поговорили. По бісекстилю приходить везіння, можливості вирішення конфлікту, тобто день приносить як виклики, так і ресурси для їх подолання. Звісно, краще не входити в стан конфліктів, ніж потім їх вирішувати. Вирішення тут через позитивні якості Сатурна, витримку, терпіння, планомірні дії без зайвої метушні, взяття на себе відповідальності. Далі йде 26 числа включається бісекстиль вершина на Венеру. Пам'ятаємо, що вона в нас стаціонарна, знаходиться в Овні. Бісекстиль між Венерою, Місяцем і Юпітером має сприятливий вплив на стосунки, фінансову сферу, емоційну сферу. Але тут Венера, як я вже сказала, потроху зупиняється, тож прояв бісекстилю сприятливий, але доволі таки м'який, тобто гостро він не буде відчуватися. З 28 по 4 Венера стаціонарна. Як воно по 4 березня, як воно може програватися? Цей період може відчуватись як зависання у відносинах, емоціях, можна просто зациклюватись на якісь свої емоції, там, образі і не знаходити вихід. Можливо, зависання у фінансових питаннях і навіть у питаннях самосприйняття, там, самооцінки. Виникає відчуття невизначеності в особистих стосунках, емоції загострюються, при цьому важко зрозуміти свої справжні почуття. Фінансові справи гальмуються, потреба у переоцінці власної цінності, краси, стилю, любовних відносин, можуть виникати сумніви у власній привабливості або у своєму партнері. Можливо, повернення людей з минулого, що змусить переглянути свої почуття. Якщо з'являтимуться затримки платежів або проблеми з грошима, сприймайте це як знак переглянути свій підхід до фінансів. Не робіть зараз різких змін у зовнішності, там новий колір волосся, такі пластичні операції, це краще відкласти. Працюйте з внутрішньою самооцінкою, займіться психологічними практиками або саморефлексією, зосередьтеся на догляді за собою, там спа, масаж, ароматерапія, але без кардинальних змін. Творчі люди можуть відчувати застій у натхненні або незадоволення своїми роботами. Дозвольте собі цьому просто бути. Дозвольте собі просто відпочити від соціальних зобов'язань, тож найкраща стратегія в цей час – аналіз, терпіння та внутрішня робота над собою.
І кінець місяця, молодик в Рибах в 10 градусі в квадраті на Юпітер. Аспекти вказують на те, що прийдеться включити холодний розум, від чогось відмовитись, і це пов'язано з нашими діями в минулому. Тобто молодик має кармічний відтінок, тут дуже близьке з'єднання з північним вузлом, при цьому обидві гендерні планети, Венера і Марс, стаціонарні. Марс виходить із ретрограду, а Венера розвертається в ретроградний рух. Їх дія в транзитах оцей тиждень, що я сказала, а молодик закладає цикл на місяць. Тобто в молодик входять обидві стаціонарні планети, і це пролонгується в нас на місяць. Тема відносин буде дуже актуальною. Молодик відкриває такий непростий місяць, і, до речі, пік енергії – це повня в Діві, і наступна повня – це повне місячне затемнення. 14 числа, здається. Про це поговоримо в наступних відео. В принципі, на цьому закінчимо. Місяць закінчується молодиком в Рибах. Пишіть, як ви відчуваєте енергії зараз, що відбувається у вас в житті, і чи є враження, що ми входимо в новий, поки що не зовсім зрозумілий етап. В мене такі відчуття насправді вже є, мабуть, я відчуваю більше енергії Нептуна, хоча і по Урану в мене теж є зміни в житті. Ставте вподобайки, буду дуже рада. Підписуйтесь на мій канал, буду рада всім-всім. З вами була астролог Юлія Боровик. Нехай підказки Всесвіту будуть путівником на вашому шляху. Всім миру і добра!